Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. <clears throat> Як визначити, що ви попали не до того інструктора, що він поганий і автошкола така собі. По-перше, цей інструктор не буде вам не дуже багато чого пояснювати. Він просто буде з вами кататися. Кататися і навчати – це різні речі. По-друге, він, можливо, на початку, можливо, на середині навчання почне вам розповідати, що без хабаря скласти неможливо, ви не будете їздити по маршрутам екзаменаційним, і він буде постійно вас закидувати таку тему, що всі купляють, і ти також тихесенько собі купиш. Такий інструктор не буде навчати вас дуже гарно, він лише бази якісь покаже і париться взагалі не буде, тому що не планує з вами складати іспит. Просто-напросто. Ще, якщо школа вам запропонувала 10 годин, не дай Бог академічних, чи 12, чи 15, чи 16, чи 18, чи навіть 20, це дуже мало. Тобто така школа ставить низьку ціну, ставить мінімум годин водіння, хоча у вас повинно бути 40 реальних годин по 60 хвилин. Я не буду заморюватись це повторювати постійно, дуже багато разів. У вас вже дуже багато підписників, 20 тисяч цілих. І я хочу до вас донести одну істину. По-перше, скласти без хабаря можливо. По-друге, щоб навчитися, треба від'їздити якісь мінімальні години. По-третє, навчання повинно бути якісним. Я буду доводити до вашого відому, як визначити, якісне це навчання чи неякісне, щоб ви не оплачували неякісні послуги і неякісне навчання. Звичайно, я сам зі своєю командою всіх ми не навчимо. Тобто у нас теж є якийсь об'єм максимальний, який ми можемо собі дозволити вчити, щоб не втратити якість. Бо, звичайно, що ми теж можемо, як і всі інші, набирати купу людей за трошечки дешевше, їздити з усіма 10 годин, відправляти їх на іспит, а потім, типа, там же твої проблеми, що хочеш, те й роби. Але ми беремо мінімальну кількість людей, даємо їм максимальну кількість водіння і навчаємо настільки якісно, щоб з ними скласти іспит, звичайно ж, без хабаря. Весь цей канал на те, щоб складали без хабаря. І ви, будь ласка, підписуйтесь, розвивайте, рекомендуйте своїм друзям подивитися і цей відос, і мої інші відоси. Вони всі націлені на підвищення якості навчання в нашій країні.
Тож, якщо ваш інструктор впарює вам тему, що без хабаря скласти неможливо, тікайте від нього. А шукайте іншого, котрий вам скаже: ми складемо без хабаря. Ми складемо, я тебе навчу так, щоб склали. Інспектор в ідеалі, щоб вам попався максимально жорсткий, прям валив вас. Але ви склали. Тоді ви можете собі дозволити їздити за кермом, коли отримаєте водійське посвідчення. Бо вже дуже багато людей навіть на цьому тижні прийшло, котрі їздили, яких, ну от сьогодні була учениця, котра проїздила 10 годин. Вже в неї було дві спроби, звичайно ж, вона їх не склала, і в неї враження, що її валять. Я їй дуже довго пояснював, вона зрозуміла, що її просто-напросто не довчили, тому що неможливо навчити за 10 годин їздити за кермом. Навіть я за 10 годин, навіть обдарованого, не навчу складати іспит, з урахуванням того, що я буду дуже сильно напрягатися. Тож, годин повинно бути у вас 40 реальних по 60 хвилин в навчанні. Якщо ваша школа хоча б 30 мінімум вам запропонує, це вже хоч щось. Доберете ті 10, бо ви почнете потім кошти економити і думати, що все рівно я буду купляти. Тож, якщо ваш інструктор каже, що без хабаря скласти неможливо, а школа вам пропонує менше 20 годин, чи 25 навіть, менше 30, я б сказав, реальних, не академічних. Академічна година – це 45 хвилин, реальна година – це 60 хвилин. Тож, у вас за законодавством повинно бути 40 реальних годин, це 52 академічні. І якщо ви набагато менше від цих годин будете їздити, а ваш інструктор впарює, що без хабаря скласти неможливо, вітаю, ви потрапили в школу, яка не навчає, а просто збирає кошти і катається. Така собі розвлікуха. А потім ви будете донавчати самі на дорозі і, скоріш за все, права будете купляти. Тож, змінюйте школу, змінюйте інструктора. Вимагайте і шукайте школу лише ту, яка дає максимальну кількість водіння і піде з вами на іспит і доведе вас до логічного кінця. Складайте без хабарів. Всім гарного дня!